Пам'яті Сергія Костюка у Музеї історії міста відбулася зустріч рідних, друзів, учнів та вчителів Коломийського ліцею №5, де вчився герой. У такий спосіб вони вшанували нашого захисника, якому мало б виповнитись 44 роки.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, ти медом зціли наші рани, бо ми люди титани.
Коломиянин Сергій Костюк народився 23 листопада 1980 року. Навчався в п'ятій школі, згодом в 14-му училищі. Далі пішов служити в армію, а після закінчення служби займався бізнесом. Сергія призвали у Збройні сили України 17 лютого 2024-го. Служив у 93-й окремій моторизованій бригаді «Холодний Яр» на посаді стрільця.
Виховали ми його <clears throat> як чесного, порядного, дуже доброго сина, хороші відгуки від його друзів. Де б він не був, завжди старався нікому не відказувати, завжди допомагати. <clears throat> Він був сильним, міцним хлопцем. Пригадую, один такий випадок був. Він був підприємцем і загорілося на базарі, загорілася машина, бус. Усі зразу в паніці були, а він <clears throat> холоднокровно прибіг, згадав, що є вогнегасник у нас в машині, взяв вогнегасник і почав тушити машину. <clears throat> Потім від'єднав клеми акумулятори, і так він врятував ту сім'ю, щоб не згоріла машина. Вони були дуже вдячні йому за це.
Щоб вшанувати героя, учні і вчителі Коломийського п'ятого ліцею, де навчався Сергій Костюк, провели вечір пам'яті. Тут зібралися рідні і друзі нашого захисника.
Вшановуємо нашого випускника Коломийського ліцею №5 імені Тараса Шевченка Сергія Костюка. Коломийський ліцей, учні, вчителі, ми вшановуємо протягом уже 2 років загиблих наших випускників, проводимо вечори пам'яті для того, щоб учні знали про наших героїв, про те, Звідки вони і що кожен герой – це наші друзі, наші рідні, які вчилися в нашому ліцеї.
Сергій Костюк віддано захищав Україну і загинув за неї. Свій останній бій захисник прийняв 14 травня в селі Кліщіївка Донецької області. На війні він був 3 місяці. У жовтні на фасаді Коломийського ліцею номер 5 встановили меморіальну дошку нашому героєві Сергію Костюку.